Красу України, Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не взнавало. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Хвилюють лани золотії, здається, без краю, аж знову бори величезні густі провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки, річечка плине, берег кручі, далі, далі, попід кручі. Красу України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не взнавало.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний край. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги жалю гине, всі очі бачили скрізь лихо і насилля, та тяжчого від твого не видали, бодай б над ними ридали, та сором сліз, що люті й безсилля. О сліз таких живило то чимало, країна ціла, може, в них втопиться, доволі їм вже литись, що сльози там, де навіть крові мало.
Леся Українка, «Зоря». Крізь темноту самотньо зорить одинока зірка ясная, її промінь так гордо горить, не страшна їй темнота нічная. Гордий промінь тієї зорі, та в нім туга палає огниста, і сіяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Чи над людьми та зірка сумна променистими слізьми ридає, чи того, що самотня вона по безмірнім просторі блукає.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золота багряна стане. Коли сувора зима покриє барви й квіти, тоді на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Ні волі, ні долі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернутися ще раз в країну, побачити ще раз рідну країну, побачити ще раз синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Побачити ще раз степ, могилки, востаннє згадати останні гадки. Ні волі, ні долі у мене нема. Зосталась тільки надія одна.
Леся Українка, «Як дитиною бувало». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, до серця біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Щадний зброя сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ні долі, ні волі в мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Крізь темноту самотньо зорить одинокая зірка ясна, її промінь так гордо горить, не страшна й темнота нічная, гордий промінь всієї зорі, та в нім туга палає огниста, і сіяє та зірка вгорі, немов велика сльоза промениста. Чи над людьми сумна, з променистими слізьми ридає, чи того, що самотня вона у безмежному просторі блукає.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним вогнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга, широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.
Поблискують черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять в очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та ледві не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати.
Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Хотіла б я піснею стати у сю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.
І від сліз гарячих розтане та кора льодова, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.